Знаю, я не знаю. Не знаю.
На вашу думку, куди можна поїхати?
Я думаю, що ви маєте спитати самі, мені не етично. Я вважаю, що не мені судити моїх колег. Як кажуть, хто без гріха, нехай перший кине в нього камінь, а я не є тим ідеалом, який би міг судити інших.
Вас це не подивувало? Вас особисто?
Насправді, насправді я про це почув сьогодні з трибуни і навіть не знаю, наскільки це відповідає дійсності.
Ну, а отакий дорогий тур. Ви їздили в такі дорогі тури? Куди це можна їздити? Це на Мальдіви. От
Ну, я не знаю. Я не їздив, тобто я не знаю.
А взагалі декларація як?
От ви мене зловили зараз і розпитуєте. Я думаю, що перше, що ви би мали зробити, спитати у людини, наскільки, по-перше, у того, хто заявив, а по-друге, у того, про кого йдеться. А ну, мені, напевно, не етично просто було би когось судити, при тому, що я сам не є ідеальним.
ми б його спитали, але справа в тому, що його немає.
Я розумію. Ну, я думаю, він з'явиться.
От щодо прогулів, до речі, вже ініціювали законопроект, який
Є сенс, і я вважаю це правильніше.